Veterans Family Games набирають обертів. Вже більше тисячі учасників долучились до міської спартакіади серед ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин. Цьогорічний реабілітаційно-спортивний проєкт від Ради оборони міста включив у себе 18 видів спорту.
Коли ми планували це змагання, то Family, воно означало, щоб не тільки ветерани та військові брали участь, а й члени їхніх родин. Але зараз вже сенс цього слова Family розширився, тому що біля вже декількох тисяч людей вже стали однією родиною. Це ветерани, це наші військові, члени їх родин. Ми розширюємось, і я хочу сказати, що саме цією сім'єю ми і переможемо.
Черговий змагальний етап об'єднав 12 команд. Усі вони стали учасниками міського турніру з мініфутболу.
Формат 8 на 8. Всі команди дуже чекали цих змагань, це традиційні змагання. От. Деякі команди, наприклад, Нескорені, яку я на добровільних засадах треную. Ми в четвер провели тренування, готувалися. Люди, які отримали поранення, проходять реабілітацію. Для них дуже важливо бути, як то кажуть, в темі, займатися спортом, бачити, що вони не байдужі нашій державі. І в нашому місті дуже багато робиться для цього.
Ігрові види спорту об'єднують цілі родини. В межах ветеранських змагань на спортивних локаціях міста аншлаг бажаючих продемонструвати гарні фізичні кондиції на командному рівні. Серед перших вміння вдарити по м'ячу та поцілити у ворота демонструють жіночі команди. На футбольному газоні представниці Криворізької частини Нацгвардії та команди «Нескорені». Долю матчу за перше місце вирішив один забитий м'яч. Авторками переможного голу стали представниці військової частини 3011 Нацгвардії України. Нацгвардійки вже вдруге виборюють почесний кубок змагань з мініфутболу, що проходить у межах Veterans Family Games.
Деякі дівчата не змогли приїхати, бо у них служба, деяких відпустка, зараз літо, тому нам прийшлося змінити команду, додати інших дівчат, які, мабуть, вже більш досвідчені в футболі була. Це у нас Вікторія, яка забила гол, вона більш була досвідчена, бо вона все дитинство грала в футбол з хлопцями, тому вона і забила гол. Вот, в прошлий раз забила я гол. Тому ми, ну, ніколи не... Ми, наоборот, радіємо друг за друга, що у когось виходить це зробити.
Активні учасники мініфутбольних баталій – діти криворізьких ветеранів, діючих військових та рятувальників. Для них теж влаштували єдиний і одразу фінальний турнір. Перше місце у ньому вибороли представники команди «Макулан». По-справжньому ж запеклим та безкомпромісним стало протистояння серед чоловічих команд. Бронзові нагороди турніру вибороли представники ДСНС, друге місце на рахунку авіакомендатури, а володарями золотих медалей мініфутбольних змагань стали бійці 17-ї танкової бригади.
У нас всі раніше футболом займалися, то я думаю, воно видно на футбольному полі. Ну, але зараз тренувань немає як такого, війна йде.
Ну, виходимо, як можемо, на морально-волевих граємо. Футбол завжди зближує людей. Це перший вид спорту в мирі, мені кажеться, в світі. Ну так, всі дружать, всі дружна команда.
Призери чергового етапу Veterans Family Games отримали грамоти, кубки та цінні подарунки, а переможці – почесні трофеї та сертифікати на 5 тисяч гривень від Ради оборони міста. У нагородженні найкращих, серед яких і місцева команда нескорених, взяли участь представники Міністерства у справах ветеранів, що завітали на захід на запрошення міста.
Приїхали подивитися, які ви молодці, як ви впроваджуєте ветеранську політику, на якому рівні. Ви є показовими, як на мене, на сьогоднішній день на території всієї країни. Не побоюсь цього слова, тому що це південь України. Я з такою гордістю, що відбувається в прифронтових регіонах, незважаючи ні на що. Тому хочеться про вас сказати, які ви молодці.
Крім змагань з мініфутболу, на іншій спортивній локації відбулись змагання з петанку. Понад 60 спортсменів взяли участь у цьому виді спорту, що був заліковим на минулому етапі змагань. Переможцями в дисципліні петанк стали дев'ятеро учасників. Наступного разу ветеранські сімейні ігри запрошують всіх бажаючих долучитися до змагань зі стрітболу. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.